Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як купити USDT на біржі Bybit, тобто стейблкоін, за який в майбутньому можна купити будь-яку криптовалюту. Попрошу вас підписатися авансом і поставити лайк. Якщо відео буде не корисним, в кінці можете легко відписатися. І так, на головній сторінці натискаєте «Більше», переходите в P2P трейдинг. Натискаєте. Для більш зручного користування і купівлі USDT потрібно обрати суму, діапазон, на яку б ви хотіли купити USDT. Я буду купляти на 1000 гривень. Бажано вибрати продавця з хорошим рейтингом, щоб більш безпечно купити USDT. Зараз прогорну і виберу максимально для себе вигідний варіант. Декілька моментів пролистаю, щоб побачити, що мені більше всього може підійти. Ось є варіант 207 ордерів, 100% виконання, приймає на карточку PUMB. Якраз мені підходить. Я буду відправляти з карти PUMB. Оплата може бути на моє ім'я або на довірене лице. Приймаю платіж тільки від володарів аккаунту, тобто він робить також максимальні умови, щоб забезпечити собі безпеку, щоб його ніхто не обманув. Це, в принципі, зрозуміло. Я буду купляти на 1000 гривень. Натискаю купівлю, мені має надійти 22 USDT по ціні 45,05. Ще раз все перевіряю. А також можна зайти подивитися кількість позитивних лайків. В нього 374 позитивних лайки. В принципі, чудово. Все чудово, в принципі, і натискаємо купівля. Так, дивимося, що наступне потрібно перейти в наступний етап. Ось тут ми копіюємо карту. Карта успішно скопійована. І переходимо у наш банкінг для того, щоб відправити 1000 гривень. Натискаємо «Переказати кошти». Ну, це зрозуміло, думаю, кожен це робив. Нічого складного тут немає. Перевіряємо ще раз номер карти, звірюємо з тим, що є в біржі.
Все правильно. Рекомендовано і бажано, щоб ім'я біржі співпадало з ім'ям карти. Але так як зараз ліміти досить низькі, тому ті, хто продає на P2P, вони використовують інші карти. Це трохи неправильно, але потрібно просто бути уважним і дивитися на рейтинг самого продавця. Якщо в нього 300 з чимось позитивних відгуків, він досить давно торгує, йому буде неприємно втратити свій аккаунт, тому що ви можете подати апеляцію і біржа накладе на нього санкції. Тому є і такі моменти. Я йому відправляю 1000 гривень, натискаю "Переказати", натискаю "Готово" і переходжу на біржу. Після цього, як я йому відправив, я натискаю "Далі", щоб він міг мені підтвердити, що я йому відправив кошти. Тобто він побачить, що я йому відправив 1000 гривень на його карту. Цим самим він зможе мені з свого аккаунту Bybit надійдуть мені кошти у розмірі 22 USDT. Ось такий процес відбувається. На даному етапі гроші заморожені до тих пір, поки він мені не підтвердить. Якщо він мені по якимось причинам він мені довго не буде підтверджувати, о, досить швидко він мені підтвердив, це чудово. Бачите, бажано вибрати контрагента з хорошим рейтингом, він все швидко робить. Це надзвичайно добре. Все. USDT були надіслані на мій аккаунт. Можна перейти на аккаунт свій і подивитися ось аккаунт фінансування. Ось в мене 22 USDT. Для того, щоб купити, так, два слова, щоб зрозуміти, щоб купити якусь криптовалюту, потрібно з аккаунту фінансування переказати на аккаунт торгівлі. Покажу, як це робиться. Ось аккаунт фінансування зверху, знизу єдиний торговий аккаунт. Ви переводите цих 22 USDT. Після того, як перевели, переходите назад, натискаєте "Ринки". Тут вибираєте, наприклад, біткоін і купівля ось на якусь приблизно суму, яку вам потрібно, можете в ці 22 USDT використовувати вже для купівлі будь-якої криптовалюти. В принципі, на цьому все. Якщо відео було ще раз корисним, ставте лайк, підписуйтесь, вкладайте гроші з розумом. Всього вам найкращого. До побачення.